Змінив я приманку і танту замінив на земенівський Baby Bailers, якщо не помиляюсь, двохдюймовий. Фішка Земена в тому, що в них плавучий матеріал, і на паузах приманка завжди буде стояти хвостиком доверху. По ідеї, це має позитивно вплинути на кльов окуня. Зараз перевіримо.
Трохи менше приманки.
О, дивись, дивись, який. Дядько тільки Земен поставив. Дивись. Це гарний. Це прям гарний. Підібрав з ракушки. А це... Да, це окунь. Дивись, який дядя. Може він, звісно, і тьотя. <laughs> Але ж подивись, який, блін. Оце вогонь. Друзі, подивіться, який він гарний. На фоні Київського мосту. От палю всі точки вам. <laughs> Щоб ви знали, де це знаходиться.
Де кажеш, там?
Да. На Baby Bailers. Двохдюймовий. Бачите, я тільки сказав, що от ця приманка, вона постійно на паузі стерчить хвостиком догори через матеріал земенівський, і спрацювало реально. Хоча до цього я тут танту кидав, ну, багато разів. Поставив Baby Bailers, отримуйте, розпишіться. Як вам такі окуні? Скажіть класні, це просто вогонь. Це найбільше за сьогодні. У Владоса плюс-мінус десь такий під ногами зійшов. Ну це грамів в районі 300, я думаю. Дуже приємні окунчики, дуже голодні, жваві. Таких окунців треба відпускати.